Так, Богдан <clears throat> Сарамага. Отче, скажіть, яке у вас ставлення до кладовища тварин? За кладовище тварин так, але я собі нагадав, що я не відповів за карму. Е, все-таки карма, так? Карма, вона якраз ото, що ми говорили про справедливість, так? Е, от. Що все, карма прийде, всіх накаже. Якщо ти неправильно поступив, то ти будеш покараний. Єстественно. Бо тому що людина, яка живе в світі, вона має причинно-наслідкову е, схему буття. І не думайте собі, що як ви щось зробили таке тайне, що ніхто то не побачив, і воно все вас не покарали, не побили. Наслідок завжди буде. І цей наслідок лишиться тут у вас, в душі, який вас підпортить. І ти вже прожиєш життя і забудеш за все. Але ти не годен свою підсвідомість здурити. І вона розказує, що все недобре. І тобі сниться сни, що, ну, наприклад, що ти в школі всім дали атестат, тобі не дали. Тобі сниться сон, що тебе закликали десь, якісь люди сидять, всі дають їсти, а тобі миски не дали. Ти десь ідеш, тобі не вистачає якихось капців, якогось взуття. Це я кажу вам, якщо ви таке мали, що ви затаїли якусь річ, яку зробили, вас совість мучила, а потім ви його забули. А підсвідомість не забуває. І воно потім, це карма, по тому, що ви написали. Але я би не хотів називати це кармою, бо карма – це ближче до буддистів. Вони кажуть, що там є якісь там чакри, макри, карми. Ну, я в тому не дуже. Але є закон причинно-наслідкової схеми, яка будує, яка є у цьому світі, так? Кожен, хто чинить несправедливість, каже Господь, і кожного діло стане явним. Ми собі думаємо, що кожного діло стане явним, що це, якщо ти щось украв, то по-любому воно про це тобі розкажуть. Ні, не так мається на увазі. Мається на увазі, що якщо ти тайкома когось проклинав, то твоє діло стане явним, але не через те, що ці прокльони хтось почує, бо ти їх навіть не вголос говорив. Але твоє діло стане явним, бо ці твої прокльони відкладуться у твоїй тілі і вилізуть болячками, пігментними плямами по епідермісі, наростами різними на тілі.
всякими е, опухолями всередині тебе. Воно нікуди не дінеться, воно стане явним. І навіть якщо це побачить тільки патологоанатом, все рівно воно стане явним на тобі, на твоїм тілі, навіть на мертвому. Тому все, що ви сказали, не здали, все, що ви зробили, все, що ви думаєте, що вас ніхто не зловив, і всі ці корупціонери, усі ці взяточники, вони думають, що все пройшло. Ні, хлопці. Кожне ваше діло стане явним. Повилазить на тілі ваших дітей, внуків, на вас. Воно нікуди не дівається. Так світ побудований. А Господь Бог прийшов, щоб цю справедливість порушити своїм милосердям. Чуєте, що Бог прийшов? Він прийшов, його засудили. Ті, які потребували спасіння, його засудили на хрест. Ті, які потребували милосердя, його били. І він прийшов і вмер на хресті, щоб ми жили. Чуєте? Набір протилежностей. Бог прийшов компенсувати людську дурість, людську гріховність. І іменно через Ісусика ми маємо ту можливість того прощення, маємо можливість того вирівняння отих всіх проблем. <clears throat> От що таке карма. Все, що ми собі начудили, наробили, воно має наслідки. А Христос хоче нас врятувати. Він хоче, щоб ми були щасливі. А мені хочу справедливості, я хочу справедливості. Він не правий. Отче, я старша, ні? То чо, то чого мене не слухають? То я, я ж права, розумієте? Я хочу справедливості. Справедливість не робить людину щасливою. Милосердя робить нас щасливими. Карму пройшли, їдемо далі. Отче, скажіть, яке у вас ставлення до кладовища тварин? У мене є на території тут кладовище тварин, правда, не всіх, а тільки тих, які тут жили. І один кіт є, який тут не жив, кіт Стьопа. Так, вони в мене навіть там таблички мають. Як я, то отак я і ставлюся до кладовища тварин. Ми коли Стьопу закопували, Оля так стояла, цього господар того кота, над могилкою і каже: «Стьопа, какая тебе честь, тебе батюшка сам яму копає». <laughs> От така, от як отак, значить, я ставлюся до цього. Знаєте, як ви ставитеся до живих тварин, Бог теж бачить твою людяність. І як вони вже відійшли від нас, поздихали, ну то треба також і показати, як ми до них ставимося. Ну не викидати їх у смітник чи кинути де-небудь. Та похороніть його десь на якомусь місці, де ніхто не ходить. Закопайте в землю. Всяке сотворіння землі прийшло, то й в землю має вернутися. Ну, але по-людськи показати до того пошану до тої тваринки. Ну, як же? Ну, та не будьте панахиду за ним служити, ні? Бо тому що то є тваринка. У нас тут є, от як їхати на аеропорт, прямо от ціле кладовище тварин, там стоять меморіальні плити, там стоять на, на граніті написані з фотографіями, пси, коти, там все, ну як же. Стоїть та й стоїть. Я, я бачу, ну я розумію, що цей господар людина. Бо як він так відносився до тваринки, він не може бути поганий. У нього велике серце. Пам'ятники тваринам говорять про те, що добрі люди ще є на цім світі. Отак я відношуся до, до кладовища тварин. Бо коли йдеш по цвинтарі і бачиш хрест похилений, то друге питання. Де ті живі, що нема кому хрестик поправити? Де ті живі, що нема кому бур'ян вимикати на тому цвинтарі, на тім гробі? Нема. Краще би був твариною і попав у руки такого господаря. <clears throat> Було би тобі пам'ятник поклали.